Доброго дня! Я сьогодні до вас з новим комплектом весільних рушників, які у мене замовили. Ось я стараюся взяти його весь в кадр. Тут чотири рушники. Давайте зблизька підійдемо до нього. І так, центральний рушник нашої весільного комплекту, нашої композиції – це рушник під ноги, рушник дерево життя з жіночою і чоловічою стороною. Ось ми зараз бачимо на відео чоловічу сторону. Зараз, дивлячись ліву сторону, ми бачимо жіночу. Детальніше про цей рушник я лишу посилання, у мене є відео про нього окремо зняте, там можна прослухати про нього більше. Додаються до комплекту два рушники на ікони. Один з дубовими листочками, це є рушник на чоловічу ікону, другий з трояндочками, це є рушник на жіночу ікону. І ще одним рушником є рушник під коровай. Ось він у нас. Про нього теж я зняла окремо відео, про Vizerunok цього рушника, про символізм його. Тут я просто хочу показати, як можна скомплектувати з рушників, наявних у магазині, весільні комплекти. Я буду знімати різноманітні версії, тому що наскільки людей, стільки смаків, кожний комплектує собі по-різному, по стилю, по кольорах, хто що йому подобається, тому що рушники є різні. От такий комплект у нас вийшов, це фактично в стилі дерева життя все, тому що центральний рушник дерева життя, два божники у нас теж зроблені, бачите, в одному стилі, тому що троянди дублюють фундамент е, жіночої сторони рушника дерева життя, а божники дублюють в своєму орнаменті е, чоловічу сторону. Тобто це все в одному такому єдиному стильному комплекті е, по кольорах, по тканині, ну і по стилістиці теж. Це наш комплект.